Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте вересня і вже два дні поспіль іде дощ. Такий гарний, чудовий дощ, якого ми чекали весь цей сезон. Уявляєте, земля дійсно вже увлажнилася дуже добре. І рослини почуваються гарно, оживились, заграли кольорами. Байдуже, що вже осінь. А вони радіють. Прохолодно, ну нема заморозків, морозів немає, обіцяють ще потепління. А я хочу це вам показати, вже доробила свою скалку чешську. Гляньте, ось вона в мене яка. Досадила трошки рослин, ну і вони ще мають розростатися, так що я їх тут не, поки небагато висадила, ті, що більш витривалі до спеки. Тут у мене молоділка, очітки, очіток їдкий теж сюди висадила. Він не дуже в нас розростається. Якраз для цієї гірки буде то, що треба. Скалки, верніше. Ось тут я вам покажу зараз. Ось він висаджений в мене, бачите? Вот. Також молоділка невеликі, більшенькі з краю, коли, де закінчується вже скалка. Відігнутий теж очіток. Також коло, колосняк, схожий на молоділка, але це не, не молоділа. Витривалі чебрець витривалий. Ось один. Квітує такими рожевими квіточками. Це інший. Молодилка ще теж. Також очіток ще один такий. Три види у мене тут чебрецю на ці скалки. От поки такі рослинки висадила. Ось вона в мене так іде. Угу.
Під цією скалкою знаходяться в мене дві слівні ями, які вкриті залізом. І землі тут, ну, може, сантиметрів п'ятнадцять, десь такого, десь так. Вона така неважна земля, бідненька, перемішана з пісочком і щебнем. І поверх я встановлювала ці каміння, теж додавала ще пісочку між ними, землі ще додавала, усадила оці рослинки, висадила. І зверху посипала, должна бути така фракція невеличка, що поєднувалася з цими камінцями, на реберця всі виставлені, і щоб каміння були одного виду бажано, щоб це виглядало більш природно. Тут з краєчку, це я вже з вулиці знімаю, бо тут удобніше показати всю красу цього куточку. З краєчку у мене молоділка великі, Андромеда. Вони будуть такого кольору бордового. І це вони такою кайомочкою вже по окончанні скалки я їх висадила. Будуть обрамляти цей куточок. От, і це така скалка, бачите? От. Ви знаєте, дуже, я не знаю, як передає камера, але дуже гарно це все виглядає. Я дуже люблю каміння, обожнюю його. Рослинки ще буду досаджувати. У мене тут були колокольчики, тирлич, карпатські, але вони пропали. Віддать від того, що, мабуть, я їх посадила прямо літом, а така спека була, і вони не витримали. Буду пробувати якісь такі садити сюди рослинки витривалі. Буде більш декоративніше, хоча багато на чешську скалку висаджувати рослин не треба, щоб і каміння було видно. І бажано не сильно розростаючіся, щоб вони медленно росли. Дуже хотілося, щоб виглядало як у природі. От я її закінчила. Поки буде так. На весну побачимо, як воно це все зиму переживе, як рослинки будуть себе почувати. Ось така в мене вийшла невеличка чешська скалка. Вони є різного розміру, є великі, є по декілька горбочків.
Мілким камінням об'єднуються між собою. А в мене тут місця небагато, якраз мені оце місце треба було декорувати. У мене тут раніше молоділка росли, але вони всі порозросталися, я їх поубирала і зробила більш таку декоративну споруду. А подивіться, яка моя вулична клумба. Очітки видні, гляньте, як вони квітують зараз гарно. Така вона нарядна. Пам'ятаєте, така вона бідненька була, вся пожохла такою спекою, як оце і це все витримувати. І гляньте на кактуси, які вони були зморщені літом від спеки. А зараз уже відходять помаленьку, приходять в себе. Такі витривалі, звісно, рослини. Юка теж. Оце отаке на цю сторону. І трошечки ще там у мене клумбочка. От. Такі в мене гарненькі рослинки. Роботу вже пора забирати, мабуть, вже птички напилися. Також, бачите, ці мої сидять на місці. Чотири ялівця витримали, теж такі манюнькі були. Це я поклала черепицю, щоб тут не копали собачуни, бо тут вони ще маленькі, ці рослинки. Щоб не було, що воно таке землю не рили. Покажу вам трошки водойми нашої. Водичка прозора, гарна, дощик іде. А зараз ми знаходимося на подвір'ї Центру захисту людини. Тут знайшли тимчасовий прихисток люди, яким нема куди повернутися, які під час бойових дій втратили свої оселі. Подвір'я велике, багато дерев, галявин, але завідуюча цим центром вирішила зробити гарні клумби своїми силами. І ми теж у цьому поучаствували.
Зробили свій маленький внесок, декілька хвойних рослин, квітучі рослини, листівні висадили. Також мій чоловік зварив такі декоративні ворота й хвіртку, які гарно прикрашають вхідну зону. Мій перший декор – черепаха з бетону, така величенька, і пару листячків вже третій рік прикрашають вхід до центру. І я надіюсь, трошки розраджують і додають настрою мешканцям цього закладу. Ось ми і показали вам трошечки теж наших виробів, які ми робили власноруч. Дякую, друзі, що ви з нами, що ви заходите в гості. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Будьте здорові, нехай буде мир.